Насправді, да, дійсно, такий період в житті, коли я почав користуватися штучним інтелектом, не один із самих первих, але спочатку користувався ну, так, в особистих, в домашніх цілях, це все ге-ге-га-га, як в нас прийнято говорити. Але потім якісь там, можливо, один вебінар, потім інший вебінар, а потім зрозумів, що, слухайте, не така це і погана штука. І коли говорять, що штучний інтелект поработить все людство, дзенкую bardzo, коли говорять, що штучний інтелект поработить все людство, то я не погоджуюсь, тому що як мінімум в нього платна підписка. От, тому цього швидко не буде. Стас Шум, мій друг, товариш, який говорить: слухай, розкажи, як ти штучний інтелект впроваджуєш в своєму господарстві. Насправді є дві моделі господарства. Є Докучаєвські чорноземи, де я є співвласником, і є фермерське господарство, де я є співвласником також, але вже із своєю дружиною. І там я люблю експериментувати з технікою, експериментувати з технологіями. І от почав все-таки впроваджувати якісь варіанти штучного інтелекту саме там. Чи змінило це все? Ну, звісно, що ні, тому що я такий, як був, такий красивий і залишився. Дружина така в мене і залишилась. Але дійсно деякі зміни є. І коли мене попросив Стас про це розказати, що я зробив? Я задав штучному інтелекту питання про те, щоб він проаналізував, як ми з ним проводили яку роботу. І ви знаєте, він... Видно текст? Ні? Бо я надіявся на більший екран, але, як завжди, мені дають маленький. Я запросив його, написав йому тему і запитав у нього: можеш прописати все, що ми з тобою робили по впровадженню штучного інтелекту в бізнес, навчання, програмування, створення помічників штучного інтелекту, ботів і так далі. І, звісно, він мені не відмовив. До речі, інколи він доволі такий цікавий, використовує жаргон у спілкуванні зі мною. Він мені почав писати. До речі, у нас є, нема указочки, не працює?
Та її не буде видно.
А? Не буде?
Не буде видно.
Хто бачить, Зліва, да, у вас на екрані є мої, так сказати, помічники, яких я собі наробив, декого наробив з дуру, а деким дійсно користуюся щодня. Там і агроном, і юрист, і психолог, і HR, і агроном, і зоотехнік, СММщик, ну тобто всі, кого не лень.
І дитячий психолог.
Дитячий психолог, да, до речі, я надіявся, що на це зверне хтось увагу, тому що нас ніхто не...
В кого що болить, понімаєш?
Дивись, нас ніхто не вчив бізнесу, нас ніхто не вчив виховувати дітей, нас ніхто не вчив фінансам, тому все, що ти не навчився і не можеш навчитися, насправді це твій такий, я називаю такий професійний спаринг-партнер, якому ти можеш задати питання і отримати професійну відповідь. Але залежить від того, наскільки професійно буде задане питання. От. <clears throat> Тому він мені почав писати, з чого все почалося. Ми, до речі, він пише, що ми мали надлишок інформації, багато паперової роботи, ручного контролю та залежність від людського фактору. Рішення. Почали використовувати чат GPT як особистого помічника для аналізу, навчання працівників, генерації документів і там багато-багато-багато іншого. Інструмент. Я скористався платформою чат GPT, і дійсно я вам скажу, що насправді, напевно, для мене одна із самих комфортних, цікавих платформ для розвитку, ну, от саме особисто. Далі, як я автоматизував бізнес-процеси за допомогою штучного інтелекту. Ми зробили навчання працівників, створили онлайн-курси у Google Classroom. Це безкоштовна платформа, яка дозволяє замінити LMS-систему, якщо немає розуміння, наприклад, да, як це робити, виходити на платні якісь там сервіси, готувати документи, то цим можна користуватися для того, щоб почати працювати в LMS-системі. Можна почати із звичайного Classroom. Але для того, щоб користуватися навчанням персоналом, потрібна інформація, де її взяти. Тому я брав відео, там професійні відео з YouTube, знімав із них субтитри, заганяв штучний інтелект. Він мені писав по певним якимсь там питанням, він мені почав писати навчальні плани. Ну, не навчальні плани, навчальні матеріали. Да? І паралельно я йому задав питання: окей, навчальні матеріали є, але як перевірити знання у того працівника, який вивчив ці матеріали? Він мені написав, що окей, ти можеш створити Google форму і туди занести питання, які ти хочеш, і провести таке тестування. Я говорю: окей, хорошо, давай тест, давай перелік питань. Він написав питання.
І я задався іншим до нього запитанням: а як мені зробити це автоматично? Я не хочу це писати вручну, я не хочу ці тести набирати. Ми довго-довго з ним спілкувалися, поки він мене все-таки не навчив працювати в AppScript від Google, писати скриптом, мовою скрипта, писати будь-які сценарії. І да, я вже, до речі, сказав за AppScript. Ми почали писати потім з ним скриптом у Google таблицях, тобто це було насправді дуже-дуже-дуже така, знаєте, клопітка робота в плані мого навчання, тому що я не розумів, що я хочу. І коли я почав робити, тестувати, то щось в мене виходило, щось не виходило, переробляли, потім поверталися, але працювали довго. Наприклад, там один проект по програмуванню Google таблиці для контролю закупівель, я її далі покажу. Це зайняло 5 годин, це дуже багато. Якщо раніше це для мене потрібно було там вивчити мову скрипт і почати щось писати, я думаю, що я б на це потратив півроку, от, то я потратив 5 чи 6 годин. Які завдання сьогодні вирішує штучний інтелект в моєму господарстві? Це генерація договірних документів, актів, листів, тобто це те, що я говорив про юриста, коли, наприклад, ну, немає там часу, можливості вичитувати якийсь договір чи порівняти там стару версію, нову версію, написати претензію, там ще будь-які юридичні документи. Звісно, що я заганяю це все в штучний інтелект. Штучний інтелект конкретно прошу, що потрібно зробити, він мені видає результати нашої спільної роботи. Планування сівозміни, обрахунок навантаження на техніку, розробка технологічних карт, калькуляція витрат, прибутків. Ну, коротше, все, що можна було, чим можна було задовбати штучний інтелект, я, напевно, його задовбав. Чому це спрацювало? Тому що використовував безкоштовні або умовно безкоштовні сервіси, да, про те, що я говорив, це ChatGPT, це Google, це Telegram. Насправді немає в мене IT-відділу, який би працював саме в цьому напрямку, як хотів це бачити я. І ми доволі швидко адаптувалися, важко, звісно, будь-яка зміна, тим паче штучний інтелект, це щось нонсенс, але поступово, поступово працюємо з працівниками і, до речі, декому це подобається. Що змінилося після впровадження штучного інтелекту? Зменшився людський фактор, зменшилось число помилок, рішення ухвалюються швидше, є аналітика моделювання, це 100%. Спілкування в команді стало ефективнішим завдяки чітким процесам. Ну, тут є питання, фінансовий контроль вийшов на новий рівень, можливо і так, але питання, наскільки навчився новому контролю я.
Я перестав горіти в операційці і зміг зайнятися розвитком. Ну, теоретично, можливо, також це є правда, але не зовсім. Висновок. Штучний інтелект – це не про майбутнє, а про сьогодні. Якщо ви чекаєте, що хтось прийде і впровадить штучний інтелект за вас, цього не буде. Але якщо ви сьогодні, як керівник, поставите перед собою виклик, штучний інтелект стане вашим найкращим працівником, аналітиком, програмістом і коучем. І вам не потрібен для цього IT-відділ. Достатньо мати бажання, логіку і чат GPT. Заклик до дії. Не чекайте цифрової трансформації. А, стоп, це мій заклик. Не чекайте цифрової трансформації зверху, почніть її зараз. Дякую за увагу. Я дякую, але це не кінець презентації. Чому? Підожди, Ендрю, ну що ти? То це по версії чату GPT моя презентація повинна була закінчитись. Але я показую,
Я лише хотів спитати, що ну чат GPT зробив свою роботу, що ти робив там, я не поняв.
я нажимав кнопку Enter.
А, все, питанням, а я пішов.
Да. Як виглядає в класрумі навчання? Да? Тобто формуються такі блоки по навчанню, конкретно що цікавить, там точне землеробство, технологія вирощування, що там, нуту, БТУ-центр. До речі, БТУ-центр є в залі, нема? Безплатна реклама, так не буває. От. Але насправді, якщо є дуже важлива інформація, або, наприклад, якісь там наукові роботи чи якісь там інформаційні довідки, то це все заганяється в штучний інтелект, він їх аналізує і використовує далі для того, щоб видавати вам інформацію. Це все далі виглядає. Спочатку я писав певні якісь там проблеми, які мене цікавили, якогось там навчання для певних працівників. Потім я зрозумів, що потрібно систематизувати кожен курс, тобто це є модуль, це є теми, це є обов'язкове тестування. Тестування, звісно, що я не роблю вручну, я прошу зробити штучний інтелект мені через AppScript мовою скрипта написати для Google форми завдання, він мені пише, все повністю робиться автоматично, це займає там приблизно, там, ну, можливо, хвилин 10. І коли я почав робити ці там автоматично Google форми, які робляться 2 секунди, я зрозумів, що навчити працівника – це є класно, але потрібно і зрозуміти, а хто є в моїй команді, а що це за люди, а як вони можуть навчатися, а як вони можуть спілкуватися, наскільки вони можуть бути класними спеціалістами, але, ну, будемо так говорити, не дуже гарними людьми, тому що, знаєте, як є приказка, що паршива вівця все стадо портить, то може бути дуже гарний спеціаліст, але він розвалить вам всю команду. Я задав запитання чату GPT: слухай, як мені перевіряти своїх працівників, які робити тести? Перший – це був тест на особисті якості, тому що неважливо, який у вас спеціаліст, Наскільки він класний. Якщо, вибачте, людина говно, то лапті буде всьому. Він мені зробив певну якусь там, бачите, там є 11 відповідей, да? Він мені зробив певну таку форму запитання. Я почав тестувати, почав аналізувати з допомогою штучного інтелекту, знову ж таки. Але зрозумів, що будь-який тест можна обманути. Можна? Можна. Окей, рухаємося далі. Я йому пишу, що напиши опитувальник як досвідчений HR-рекрутер для сучасного бухгалтера агропідприємства, відразу напиши його кодом JavaScript, який я просив тебе запам'ятати. Чому я просив запам'ятати? Тому що коли я працював уже в власному стилі, починаю якийсь новий чат там, чи нову тему штучним інтелектом, прошу написати JavaScript, і він мені пише, і AppScript видає помилку. Тому я його попросив, коли відшліфував цей скрипт, не понімаючи, що це взагалі таке, я не програміст, я юрист, економіст. Я його попросив, запам'ятай цей код, яким ти написав зараз, і на наступне пиши мені таким стилем. Тому, коли він робить помилки, я йому акцентую, що напиши мені тим самим стилем. Він мені пише JavaScript. З'являється в мене там куча цих анкет, наприклад, в даній ситуації там анкета для кандидата на аграрне підприємство. І тут вже з'являються питання, не просто там цифри, відповіді, бали, тут з'являються питання. І в один момент я йому написав: напиши мені так, щоб на кожному питанні була пастка, щоб людина не змогла відповісти так, як правильно або красиво. То моя, присаджуйся. Да. Для того, щоб будь-яка відповідь, вона була відповіддю, вона про щось говорила про цю людину. Звісно, що отримуючи відповіді по цим всім анкетам, я заганяю штучний інтелект і прошу дати аналіз цієї людини. Прошу порівняти її відповіді із її резюме, чи співпадає, де людина може мене обманути, де може помилитися. Прошу дати там оцінку профіля цієї людини, наскільки я можу з нею працювати, наскільки я можу розвивати. Тобто всі ті відповіді, всі тести, починаючи з першого, закінчуючи останнім, все враховується. І далі він робить такий портрет цього кандидата, і це дуже швидко.
На основі якого я приймаю рішення. Він бере резюме, він бере психологічний тест, робить свої висновки, загальний висновок: кандидатка має професійні компетенції та базову організованість, які дозволять виконувати функції. Однак вона не готова брати на себе розширену відповідальність, уникати складних рішень та потребуватиме постійного залучення керівника у нестандартних ситуаціях. Це дуже важливо при прийнятті рішення, чи варто приймати працівника. Далі я його прошу так само дати мені рекомендації, як працювати з таким працівником, тому що є той, кого можна звільнити, є той, кого не можна звільнити, а є взагалі приходиться брати, хто є, тому що ринок кадрів в нашій місцевості, в нашій ситуації не такий і великий насправді. І він мені дає мої рекомендації, які я повинен враховувати. Насправді таких проєктів по скриптам у мене доволі багато. Це один із таких скріншотів. Да, володар я, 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 я. Тут видно, да, що це все робиться постійно. Якісь тести, якісь тести на навчання, опитувальники і тому подобне. Все? Ні, почекай, то яке все? Ага, до речі, да, я попросив, зробив, ну, дві хвилини. Я зробив, пішов далі, попросив зробити чат-бота для те, що я говорив, для контролю закупівель, таблицю. Він мені написав мовою скрипта. Я не розумію, що він тут написав, але воно працює. Така з'являється в мене таблиця, де всі закупівлі присилають. Моя тут десь справа. Задача поставити в стовпчику так або галочку, що я це погоджую, тільки я можу редагувати цей стовпчик, інший тільки бухгалтер може редагувати. Такий у нас є група з чат-ботом, де приходить повідомлення, заявка нова з'явилася, погоджена, відмовлена, з коментарями. Це те, що я працював, частина такої ERP-системи, я працював із кацапським Бітриксом, і мені не було можливості перейти на іншу систему. Платив за це 120 тисяч гривень в год, і я це зробив, я вже говорив, дуже довго робив, 5 годин. Але зробив його самотужки.
Пробую працювати з ТЛДВ, пробую, не дуже мені подобається, тому що видно, що не подобається, тому що оплата не пройшла червоним. Насправді такий собі сервіс, цікавий, але ще дуже такий зелений, сирий, він злітає, він неправильно робить транскрипцію, тобто не подобається так, як хотілося би. Але якби кожного дня в нас в 8 і в 3 ранку нарада, підключається мій штучний інтелект, все записує, хоча б зайти і отримати запис нашої наради, для того, щоб потім, можливо, комусь доказати, хто що говорив, хто що обіцяв. І тепер я дякую за увагу, нібито розказав все те, що хотів.
Ого!
Це мій TikTok, це мій YouTube. Кому цікаво, підписуйтесь. Можливо, там щось знайдете собі цікаве.